Да. І третій смисл, да? Він самий важливий, записуйте. Запишіть, да? Повторимо. Чоловік платить не за зовнішність і не за інтелект. Він платить за стан. Він платить за стан. От я вам хочу пояснити, да, що це значить. Багатий чоловік, <coughs> він же ж і розумний. Він же ж і розумний. Леночка, привіт. Він же ж і розумний. Угу. Він що, не може купити красу, ви думаєте? Він не може купити собі красиву дівчинку? <clears throat> Я ж вам говорю, як виставлять в ряд експорт, ну, дівчонки, і об'єктивно, і суб'єктивно. Ну, блядь, і нам іноді не потягатися з тим експортом. Експорт там уже від 15 років. Вистроять в ряд. <coughs> Ну, нам з ними не потягатися. І експорт же ж він не завжди дурний. Ну от зараз такий експорт, воно начитане, воно все знає. Да? Експорт уже потужний. І ви думаєте, що він не може купити собі красоту? Да може він купити собі цю красоту. Пачками він може купити експорт, да? Скільки хочеш, моделі, експорт, все що вгодно. Він що, не може знайти собі розумну дівчинку? Да ось уже у нього на роботі. Розумних жінок може він знайти, да? Бізнес-леді, юристку, лікарів, кого завгодно. Це все розумні, потужні жінки. Але він не може купити стан. Не може. Який ви будете йому створювати. Він не може це купити. Тому що дівчинка не навчена, ким би вона не була, да хоч президентом мира. Якщо вона не вміє, у неї немає технік, вона не створить цей стан. Ну, от откуда взяти? Ну, де взяти, як нема?